Рибалка у нас починається з окуня. Так, о, як з'їв, боже мой, блін. Я це не дуже люблю, коли вони так з'їдають. Довго на них часу витрачаєш. Багато. А ну. Перший є. О, ще один. Цей такий смачніший. Смачніший. Так, здається, я зрозумів, де вони стоять. Під стіночкою очерета. Красунчик, додомки. І зараз, зараз ще одного витягуємо. І все. Окунів <laughs> вистачить. Я сьогодні приїхав зовсім за іншою рибкою. Ось о, самий, самий смак, самий жир. Я думаю, сьогодні тут має стояти хоча б один головень. Оп, бачу, рибка якась відразу пішла за моєю коливалочкою. Оп. Зграя, зграя якихось мілких рибок. Переслідує. Зараз, зараз ми його дьорнемо. GoPro, знімай відео. Місце просто гарнюче, але поки тиша. Мені здається, воно за тим камінцем просто обов'язково має стояти гарненький, гарненький головник. Але чомусь він не звертає поки уваги на мої приманочки. Дивіться, я розпочав відразу з коливалки. Опа! Є, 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 є. Ну це, блін, не головень, це знову полосатий, да? А ні, голавлік, дивіться. <laughs> Тільки пожалівся. Ну такого малюка відразу давайте. Оп, відпустимо. Тільки пожалівся. І покльовочка.
В азарті, бачите? Треба було показати вам дужче рибу якось там, да? З усіх сторін. Блін, в мене сразу режим рибалки включається, режим блогера відключається. Ох, сьогодні вітер ще такий гарний. Так, максимально потрібно зараз сповільнити проводку. Сьогодні здебільшого... Опа, є, є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! О, красунчик! Є! Ой-ой-ой! О! Ну, оце вже розмір. Друзі, це вже, це вже, вибачте мене, але це зовсім інша картина. Подивіться на цього красеня. Ну, це, звісно, не кілограмовий, да, там, в цьому головнику, ну, грамів там під триста, я думаю. Думаю, не більше, ніж триста грам. Опа! Ще він хоче погулять. Так, ну добре, малюк. Ти нам дав гарний бій. Ні, ще він трошки, ще він трошки пручається. До речі, бачите, сідає на одинарник дуже надійно. Та йо-майо. Я не хочу стискати рибу. Краще хай вона плюхнеться в воду. Ось так. Диви, як засікший. Опа. Є. Те. Перший. Перший на сьогодні. Оце вже настояща риба. Я сьогодні хочу більш детально вам розповісти саме про проводку коливалок. Я років десять, не, не більше, <laughs> ловлю саме таким способом у своїх місцях, то трошки маю що сказати. Усім доброго козацького здоров'я, друзі! Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Вже є перша е, гідна покльовочка головника. Сьогодні ми з вами на перекаті Південного Бугу будемо полювати за самим бажаним трофеєм е, в моїй місцевості. Це головень, друзі. Так, можна було б сказати, що е, жерех Доставить ще більше емоцій, але ну, насправді жерех набагато складніша риба, про нього поговоримо потім. А сьогодні головлева рибалочка. Гарний вечір, лиш сильний-сильний сьогодні вітер. Друзі, як завжди, я зі своєю сумочкою. Тут у мене небагацько приманок, про них хочете розповім далі. А зараз давайте продовжимо риболовлю. Перші рибки вже у нас клюнули. Ідемо далі. Мій головлевий помічник цього року це Sportex Neowave. Той, що до дев'яти грамів, два сорок зріст. І в парі до нього Ванфорд. І, до речі, тут сьогодні нуль четверта нитка. Минулого разу ми рибалили на нуль шосту нитку, а сьогодні я бачив, що дуже сильний вітер, мені хотілося спробувати більш дальні закиди і, можливо, щоб не так впливав вітер на мою нитку. Але насправді для переката, ну, я вважаю, що потрібен міцний шнур, міцний, щоб е, не лазити кожного разу за приманками. Тому що якщо у вас буде нуль друга ниточка, ви будете боятись відриватись і постійно полохати своїм бурханням у воді головника. Друзі, тут намотаний в мене Yamatoyo Light Game. Друзі, ось така приємна сьогодні е, снасть. Давайте вже розпочнемо далі шукати нашого риба. Я вже проловив цю місцинку досить таки гарно, впевнено, дістав з неї дві рибки. Але опа! Ні, ні, це була трава. Але відчуваю перспективу, що ще хтось тут є. Ну, сто відсотків. Дуже мало риби, як для такого гарного місця. Але може бути і таке. Як завжди, потрібно стати на ногу, як то кажеться, зрозуміти, як, де і на що клює у нас сьогодні головень, щоб отримати <laughs> якомога більше клювань. Так. Так, зі швидкого поки не клює. Оце дьорнуло, ну це головень точно. Ось там стоїть. Але вже, мабуть, ми його не піймаємо сьогодні, тому що він, мені здалося, вколовся.
Ось так, бачите, іноді, іноді є лише шанс на один шанс на покльовочку риби, тому що можна, ну, або ось не всікти його. Тобто, я не вважаю, що він клюнув не, не впевнено. Просто е, дуже мало місця, і ми проводку там не могли нормально зробити, щоб він сів. Це перше. Друге, можна просто зачепитися і наполошити рибу. А третє, можна неправильну приманку кинуть, на яку сьогодні не клює, і все, і риби не буде. А можливо, це був сьогоднішній трофейний наш кленик. Кленчучок. Опа. На першому закиді в цьому місці я побачив, що вийшла якась рибка. Прям вона тут глибини ж небагато, прям її видно було. По поверхні така хвилька пішла. Але не клюнула. Я думав, окунець. А на другому закиді відразу головник. Але мимо. Так, ну у нас тоді рахунок один один. У того малого не рахуємо. Дивіться, який закуточок. Між двома камнями протікає водичка. Зліва справа під очеретом. Дуже перспективне місце. Лише потрібно попасти туди з першого закиду. І все буде добре, щоб ще й вітер не заважав. Оп, попав я добре. Але риба не відізвалась. Давайте ще раз. Ось так. З плавчиком. Ну, сьогодні щось окунь роздає. <laughs> Щось тільки окунь. Так, якщо це можна назвати окунем. На мікроджиг ми кращих ловили. Так. Але дивіться, взагалі рибка вся на перекаті сильна. І досить цікаво її ловити, навіть окунців. Та що? Сьогодні, значить, по окуням ми з вами. Вже годину я рибачу, чи може навіть півтори. Окунь клює гарно. До речі, дуже цікава була така покльовочка. Він майже вийшов на поверхню за, за коливалочкою.
Друзі, є, дивіться, який красень. Ой-ой-ой. В самих ногах так шваркнув на воблер. <laughs> Хо-хо-хо. Оце покльовка. Дивіться, а за ним ще один там плаває. Йолки-палки, я так близько підійшов. Я вже, якщо чесно, сьогодні не дуже сподівався на покльовочку гарної риби. Йо-моє, а там ще один за ним плаває. Ну, тільки що плавника мені сто процентів показав. Дивіться, друзі, який красень. Іди сюди. Іди, іди. О. От, оце риба. Все. Хватить уже дуркувати. Хватить. Ми вже з тобою погралися. Нормально. Ти вже зараз должен плисти додомки. Друзі, ну дивіться, ну це красунчик. Кіла, звісно, тут немає. Але... <laughs> Але приємна риба. Приємна. Дивіться, грам, грам шістсот, я думаю. Клас. Будемо звільняти. Він заспокоївся. Сильно його не треба стискати. Оп. Ось він. І відпускається. Побіг сам. Так, я, мабуть, в такій сидячій позі і залишусь, друзі. Змінимо воблер, поставимо ось такого малючка. Гарнесенького. Так, друзі. Я прямо так сидячи і буду робити закид. Щоб мене менше наш головник міг побачити. Я бачив точно, що за ним ішов ще один. Бачив ще один хвіст, коли мій сидів уже на гачках. Мінімум два їх тут точно є. О, це подача! Блін, сход! А-а-а! Потужна клювака і мимо! Ну, як не мимо, я його подержав. Потримав його.
Блін, ну там гачки гострі, класні гачки. Я не знаю, як він так відпав. Сонце вже сіло. Давно вже давно сіло. Ми з вами сьогодні пройшлись по річці і все-таки, все-таки в кінці вмовили нашого гарнючого риба. І ще було дві класні клюваки. Я, друзі, коли тягнув цього гарного головня, я побачив, що ще чорний хвост за ним ззаді йде. Знаєте, ну мені наче як е, схоже було на те, коли ловиш окуня і за ним зграя біжить. Приблизно так і було, але це були гарні головники. Дивіться, ну такого грам шістсот я сьогодні зловив. Але сьогодні, ну, досить тяжко з рибою. Я не знаю, чомусь рівень ще дужче впав води. Ми цьому місцю точно дамо два-три тижні відпочинку і поки половимо головня в інших місцях. Але така трудова рибалка, але я задоволений. В кінці все-таки я зробив ставку зовсім на інше місце, пройшов декілька кілометрів у цих вейдерсах і піймав рибу. Все-таки піймав. Друзі, ціле відео я хотів вам сьогодні розповісти, як саме класно проводити ті коливалки, але, знаєте, ну просто, щоб розповідати про щось, потрібно якось показати, мені здається, результат. Сьогодні він був скромний, тому е, на наступній головлиній рибалці, коли буде більш активний кльов, ми з вами про це обов'язково поговоримо. А поки що попрошу вас поставити лайк до цього відео і обов'язково підписатись на канал, кому сподобалось. Зустрінемось!